Розпаковка з Temu. Подивимося, що нам прийшло. Так, це у нас такий годинник. Коштує він двісті вісімдесят гривень. Я думав, що він буде в якомусь типу захисному пластику, а він просто, ну, ви бачите, ось тут стрілки. Ну, такий годинник. Ставимо йому батарейку, подивимось, чи він працює. Ну, працює. Подивлюсь через деякий час, чи працює він точно. Так, потім у нас... Так, що у нас це? А це у нас фітолампа. Коштує вона триста п'ятдесят гривень. Тут іде в комплекті такий телескопічний подовжувач. Так ось він закручується. Все, закрутився. Потім ми це вставляємо наш горшечок землею і регулюємо нашу висоту. І сама лампа теж обертається. Зараз перевіримо, чи він працює. Ще ж нічого не світиться. О, ні, працює. Тут є, наскільки я розумію, три режими. І присутній тут таймер. Ось пульт керування, чи як його назвати. Максимальна довжина, якщо я не помиляюся, метр шістдесят. Я можу помилятись. І діаметр самої лампи повинен бути шістнадцять сантиметрів. Так що буду взимку вирощувати кропик, петрушечку, цибульку на салатики. З цим ми розібралися. Так, що це у нас таке?
Так, це у нас касети до бритви. До бритви Gillette. Тут їх двадцять чотири штуки. Коштували вони двісті сорок гривень. Ну, виходить, одна касета коштує десять гривень. У мене є оригінальна бритва Gillette. А зараз перевіримо, чи вони підходять. Як воно витягується. У мене є і оригінальна касета. Зараз ми їх порівняємо. Ця касета оригінальна, ну, вона коштує десь гривень сто п'ятдесят. А ця касета за десять гривнів. Так, що у нас далі? Так, це у нас упори для віджимань. Та коштували вони двісті двадцять гривень. Так, ну вони з пластику, я чомусь думав, що вони з металу. Збираються доволі легко. Пластик, на перший погляд, ну, міцний. Вийду потім на подвір'я, спробую. Мене вони витримують. Мене сто п'ятнадцять кілограм, так що можна брати. Так. Це у нас такі прищепки для білизни. Тут їх шістдесят штук, коштують вони двісті двадцять гривень. Вони зроблені з металу, з нержавіючої сталі, як пишуть. Так, а як їх тут дістати? Отака ось прищепка. Довжина її п'ятдесят вісім міліметрів, ну майже шість сантиметрів. Так. Так, що це у нас? І замовив собі фітнес-резинку таку.
Ну, пахне вона так собі. Ну, така резинка. Так, і до неї в комплекті є такий анкер. Коштує вона двісті сорок гривень. Цей анкер ми зачіпляємо за двері, замотуємо сюди резинку і тренуємося. Так. Перевіримо фітнес-резинку на міцність. Ну, не лопнуло, вже добре. Спробуємо підтягнутися. Нічого з нею не сталося, резинка міцна. Ну, час покаже. І останнє теж замовив ще такий ось анкер, теж для фітнес-резинки. Ну, це такий більш міцніший. У мене таких фітнес-резинок є багато. Думаю, хай ще один буде про запас. І ще одна невелика посилка. Подивимося, що у нас тут. Так, це у нас кепка. Кепка на літо. Коштувала вона сто двадцять гривень. Так, такий тример, щось він погано запакований. Тример для тіла. Так, що тут у нас є? Така підставка для тримера. Є чотири насадки і щіточка для чистки тримера. Так, сам, сам наш тример показує стан заряду акумулятора вісімдесят дев'ять відсотків. І кабель Type-C для зарядки. Наскільки я зрозумів, два режими. Один режим звичайний, а один режим турбо. Звичайний і режим турбо. Коштував він двісті вісімдесят гривень. Так. З тримером розібрались. Так, що у нас ще? Замовив ще павербанк на двадцять тисяч, коштує він чотириста п'ятдесят гривень. Так, що тут у нас?
Ну, сам павербанк. І більше нема нічого. Є якась інструкція, нема ні кабелів, нема нічого. Як він вмикається. Ну я, ну я так зрозумів, що він розряджений. А ні. Не розряджений. двадцять дев'ять відсотків заряду, тут є такий ліхтарик. Ну, ліхтарик якби так собі, ну, все рівно. Такий павербанк. Перевіримо, чи він працює. Так. Ну, зарядка йде. Тут є два роз'єми під ю ес бі, один Type-C і один під мікро ю ес бі. Так. І ще я замовив такі ось пластикові хомути. Тут їх триста штук. Ну, повинно бути. Ну, перераховувати їх не буду. сто штук таких маленьких, сто штук середніх і сто штук таких більш великих. Коштували вони сто п'ять гривень, якщо я не помиляюсь. Ну що, поки що все. Кому це відео було цікавим, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.